Привіт усім! Бажаю доброго настрою та гарного самопочуття. Сьогодні покажу, що я роблю з підлітками, які нещодавно отримала. Це крос шиллеріани на стюартіану з весняної поставки. Спочатку зволожу мох, щоб було легше її вийняти з промислового стакану, бо вона там доволі міцно всілася. Та залишу на деякий час, щоб волога рівномірно розподілилась по моху. Останнім часом я мало замовляю рослин, у мене, мабуть, зараз період якийсь такий зміни смаків, бо мені почали подобатись гібриди природників з таким строкатим листям. Погляньте на цей сріблястий лист. Для мене це неймовірно гарно. Вчора в Сільпо натрапила на ось такі харчові контейнери. Спочатку була ідея їх використовувати як підвісне кашпо для хой. Вони високі і вузькі, в них ідеально стає великий стакан. Об'єм контейнера 850 мл. Але зараз хочу спробувати тимчасову посадку для цього підлітка. Буду використовувати ось таку крупну кору. І сподіваюся, що мох вже змочився і я можу приступати до посадки. Зараз обережно пожамкаю стакан, щоб коріння відділилось від його стінок. Мох дуже щільно набитий, і мені хочеться звільнити коріння від цього пластику та дати йому більше повітря та простору. Ось так. На дні є дренажний отвір. Перевіряю, чи немає поряд коріння, щоб його не травмувати, і трохи підштовхую моховий стакан. Ось так орхідея легко виходить з горщика. Оскільки я не буду розбирати моховий стакан, то ретельно його огляну і приберу те, що мені не подобається. Мох в гарному стані, зберігає свою структуру та має приємний запах. Ось на цьому місці якийсь білий порошок. За допомогою пінцета зачищу трохи це місце, оскільки походження порошку мені невідомо. На вапняний наліт то не схоже, бо вже б коріння погоріло, а воно в цьому місці в гарному стані. Припускаю, що це може бути ще з теплиці від якоїсь обробки. Думаю, буде достатньо, біля коріння вже місце чисте. Ще огляну біля шиї, адже орхідея буде трохи занурена у ємності, і хочу збільшити біля шиї місце для руху повітря.
І ось тут ще трохи приберу, щоб не збиралась зайва волога. Погляньте, як гарно мох відділяється, не кришиться та тримає свою структуру. Тепер переходжу до посадки. На дно контейнера викладаю пласкі шматочки кори в один шар, щоб трохи припідняти орхідею у посадці. Але обираю саме пласкі шматки, щоб мох швидко поглинав вологу і не утворювалось на дні болотце. Зараз рівненько їх розташую. Ось так у мене вийшло. Більше нічого додавати не буду, а зверху на кору поставлю орхідею. Але спочатку хочу обробити моховий ком та коріння спреєм «Здорове коріння» від Зеленого дому з корисними мікроорганізмами та триходермою. Також побризкаю біля шиї, бо там вже пробилися молоді корінці, та оброблю трохи кору на дні горщика. А зараз занурюю орхідею і буду фіксувати її великими шматочками кори, щоб вона якомога менше рухалась. Кору також буду обробляти цим спреєм. І давайте роздивимось, як у мене вийшло. Залишила багато вільного місця, тож буде куди нарощувати нові корінці. А також збільшила простір для циркуляції повітря біля коріння та випаровування зайвої вологи.
Також залишаю ось такі вільні місця, щоб була змога спостерігати за станом посадки та контролювати її вологість. Ось така легка та швидка посадка у мене вийшла. Бажаю вам та вашим квітам здоров'я та процвітання. Хай ваше захоплення орхідеями приносить лише позитивні емоції та відновлює психоемоційний стан у такі важкі для нас часи. Обіймаю вас всією душею. Зустрінемось у наступному відео.